Так, зараз, зараз, хвилинку, да. Ава. Так.
Посуд, посуд,
Ага.
цей, посуд, тоді один політв'язень подав горнятко, таке бляшане і миска, яку давали, давали їсти.
Угу.
Тут.
То, що таке висить там?
А це, це вже там всіх, вже тепер вже, ну, вся була дубінка гумова, але вони подарували нам копію дерев'яну.
Дубинка, ага.
І ну, я говорив про тридцять дев'ятому році, вони всіх садили, а коли німці почали наступати, а більшовики відступати, то вони не встигли всіх знищити, то вони просто безсудачно покатували, по, цей, по, понищили, побили.
Ну, вбили просто, вбили і все.
І от ем, е, Тернопільська тюрма, де не, не тут, а де тепер поліція, то ем, ворота тюрми оби, е, закидані трупами, а трупи облиті гашеним вапном.
Угу. Поліція обласна.
Поляки нас теж.
Це.
Зараз, слава Богу, Польща нормальна політика. А тоді люди наші з поляками жили нормально, але влада польська нас притісняла.
Угу.
Що робили? Не давали роботи, е, обмежували право на освіту. Хто навіть кінчив гімназію чи університет, щоб дати, щоб отримати роботу, треба було, треба було е, переписатися на польську, тобто метрику перенести з церкви до костьолу, стати римо-католиком.
Угу.
Не греко-католиком, а римо-католиком, тобто чистим католиком.
Рим, Рима, ну, ну, чистим католиком.
Е, а якщо вже католик, значить ти вже формально скажеш, що ти вже поляк. Ну і, і, і в тридцять дев'ятому році наші люди повірили.
То, да, це посмертна маска Степана Бандери.
Копія посмертної, копія посмертної.
Копії, да. Оригінал у, у, у Лондоні, да.
В Лондоні.
І зроблено всього дві копії. Одні тут у Ternopil.
Одну ми маємо, одну маємо ми, а одну.
Його там, де він народився, да, в селі.
Що що?
Ну, друга копія в селі, де він народився.
В селі, де він народився, там є родинна садиба музей.
Ага.
Це його батько, священник.